Вітаю вас, шановне товариство! В сьогоднішньому відео я буду розповідати, як продовжують грати українські команди на E P L, хто з них пройде у плей-офф, і також ще вам деякі новини в кінці цього відео актуальні розповім про професійну Dota два сцену. Розпочнемо з команди B eight, котрі тільки вчора перемогли у команди доволі непоганої, а саме Saip Team, це російський колектив, і в цілому вони дійсно добре грали, що неочікувано, адже вони були жорсткими андердогами, враховуючи, що Saip Team були топ один групи на той момент. Але на наступний день бейти вже не так добре грали. Вони все ще доволі нестабільна команда. Із цікавого, що я помітив, так це, звісно, ось цей сет Міпо. В цілому, напевно, я буду тримати камеру на ньому протягом всієї цієї розповіді про гру бейтів. Проблема Міпо полягає, як на мене, в тому, що майже всі навчились проти нього грати. Всі розуміють його фішку в купівлі Аганіму, що він хоче файтитись з цим, і розуміють фішку, що треба контролювати основного Міпу, щоб він не натиснув Аганім, а якщо він вже його натиснув, то просто не фокусити. Ну і взагалом беруть героїв непоганих на лінії проти Міпо. Єдина його фішка залишається актуальною, котру ви зараз бачили, де він гангає інші лінії з керрі позиції або з офлейн позиції, і таким чином дуже неочікувано вбиває героя, котрий домінував свою лінію, наприклад, Разора, як бачимо в цій грі, котрий вмер вже після телепортації і в тільті хоче купити Мідас після цього. Але тим не менш, успішні ганги Міпо — це було єдине, що вони зробили нормальне в цій грі. Аганім він купив запізно, у Денді не було гри взагалі на Дазлі, всі вже проти нього готові грати. Варто сказати, що тут бейти ще відправили Чена проти Дума, вони взяли на ФП Чена, проти них відповіли доволі таки м, природньо Думом для того, щоб він з'їдав кріпів на лінії. Вони відправили його е, цього Чена проти Дума, він нічого не робив по лінії і по грі також не особливо був корисний. Хоча насправді кріпстат у нього доволі непоганий був. І таким чином бейти доволі без шансів програли команді один Побєда з рахунком нуль два. Наступними грали команда Monte, і до цієї серії я хочу сказати, що окрім болю, перегляд їх ігор нічого особливо не викликав. Ну, я кажу, якщо за мене, думаю, за глядачів так само. На першій карті вони вже на чотирнадцятій хвилині програвали чотири тисячі, програли всі лінії без шансів, окрім міда. Цей мідовий котл загангав всіх, кого йому на ліньки було на сайдах. Ну, це, в принципі, традиція зараз котла брати на мід, тому він є і доволі потужним героєм. Не обходилось і без ось таких мемних моментів спроб вбити Торментора. Луна тут забирає з Primal Beastом ледь-ледь Торментора, майже вмирає, але <laughs> не йде на базу, а знаходиться на варді ворожому. Його, до речі, також не прочекали. Вирішив піти пофармити еншентів і випадковим чином, звісно, загинув. Ну, коротше, першу карту Monte без шансів програли, і в чаті вже думали про те, що взагалі робити Monte далі, як змінювати ростер. В принципі, після Кожної поразки, напевно, так люди думають. Але не поспішайте, Monte в плані драфту знайшли ключик, як грати проти цього мідового котла, котрий гангає сайд-лінії. Вони просто взяли на одну сайд-лінію Wraith Кінга, у котрого у разі чого є реінкарнація, а на другу сайд-лінію взяли Омнінайта, котрий забафає себе репелем і котл його не зможе вбити. Ну а на мід проти котла вони взяли ось цього Штормспіріта. Це один з найкращих героїв Мунлайта, його, звісно, зараз ніхто особливо не бере в даній меті в доті, але про нього також згадали. Ну і як наслідок, ганги котла виглядали приблизно ось так по сайд-лініям. Ось тут стоїть Омнінайт, у нього вже є репел, приходить сюди Котл, дає ось цей Solar Bind свій, але Омнінайт просто сміється йому в обличчя і швидесенько вибігає. Єдиний його був розрахунок купити Orchid, але у нього він був доволі таки запізній, адже ось тут Monte взяли і просто перевернули всю команду Rest Farmers. Плюс не забувайте, навіть якщо ти купляєш Orchid проти умовного шторма, Омнік завжди може накинути repel на нього, а якщо ти нападаєш на Омнінайта і намагаєшся його вбити за Orchid, то тут є вже Shadow Demon, котрий його може сховати, або на п'ятнадцятій хвилині купити собі shard і забафати його пуржом, котрий постійно пуржить Orchid. Відповідно, варто сказати, що тренер Monte тут постарався і зробив всі умови для того, щоб вже на ось такій хвилині рахунок був двадцять п'ять на сім, чотирнадцять тисяч переваги, і Rest Farmers просто не мали ніякої змоги вбивати Monte по карті і по грі відповідно. І таким чином зрівнявся рахунок. Друзі, хочу вам дещо повідомити. Зараз Monte грають не тільки в Доті, а й в КС разом з Наві, тож якщо ви робите прогнози, ви можете робити їх на Фавбеті, тим паче, що у них зараз акція. Якщо ви робите прогнози в розділі в кіберспорт, ви можете отримати багато цінних призів, заробляючи бали при правильних прогнозах. Як завжди, закликаю вас відноситись до цього відповідально, і мова йде тільки про прогнози на кіберспорт. Ні в яке інше місце на цьому сайті вам заходити не треба. Ну а от на третій карті я знову хочу відмітити драфт команди Monte. Rest Farmers, мені здається, трошечки, ну, скажімо так, дивно пікали героїв, адже вони взяли Нагу, котру закрили Тімбером миттєво. Також був ось цей Wraith King проти Енігми. Так, у Wraith King може не ідеально все було на лінії, але насправді ми бачимо, що все доволі файно у нього. Проти Енігми ще, що в лейтгеймі вона на Black Hole взяли Рубіка, і запевняю вас, як гравець на Енігму, якщо ти думаєш, що ти граєш проти Рубіка і можна просто там його зафокусити в тімфайті, а потім дати Black Hole, то в реаліях це все дуже складно реалізувати. Можливо, звісно, але доволі складно. І як наслідок на цій мапі єдиний був герой у команди Rest Farmers — це снайпер, котрий стояв проти Разора. Але за рахунок ідеальної гри Тімбера він купив собі після Каї фастовий blink. Тут снайпер разом зі своїми ком... за своєю командою, хотів сказати, зі своїми бойфрендами. Ох, ну добре, що не сказав.
Прийшов пушити мідвежу, тут його знайшов Тімбер з блінка, спилив його просто в соло. Так, звісно, розміняли на Рубіка, але, по суті, мегакіл у Тімбера і повністю snowball снайпера зупинено. Нага взагалі нон-фактор, адже у неї немає ніякого нетворсу. Ну і на двадцять першій хвилині вже була перевага тринадцять тисяч, дуже схожа ситуація, як і в минулій грі, де у команди зліва просто немає ніякого демеджа, щоб вбивати героїв Monte, немає pick-off потенціалу, взагалі ніякого. Ну і дуже скоро вже Red Farmers написали G G, і Monte, ну, доволі, не можу казати сенсаційно, але неочікувано для всіх, напевно, виграли і зберегли шанси на те, щоб проходити в плей-офф E P L. І тут ми переходимо до доволі також неочікуваних новин, але в неприємному плані. Адже команда navi junior лише нещодавно домінувала всіх, кого тільки можна. В минулому відео, якщо ви його дивились, там я показував, як вони програли без шансів доволі таки команді Неміга. А тут вони першу залили також взагалі без шансів команди Маус. Там у navi junior був Міпо, і вони, в принципі, по такому самому сценарію грали, як і Бейзі. Абсолютно безідейно якось програли. Там він загангав буквально один раз когось, так само, як це і зробив керрі Бейт, але далі нічого не вдавалося з цим Міпо. А от на другій карті тут і, напевно, аутдрафт у команди Маус, адже е, цей Тімбер, він е, в цілому без шансів відлітає від Дазла. На топі взагалі для мене дивина якась трапилась. В моєму розумінні Темпларка з Ліоном, вони спокійно повинні простояти лінію проти Енігми Тініка, але цього не трапилось. І єдиний плюс-мінус адекватний лейн це був з Марсом і Віспом. Але навіть тут Марс е, загинув, кріпстата у нього особливо нема. Гірокоптер на керрі фармить без будь-яких проблем, і вже на стадії лейнінга у Navi Junior виникають проблеми. Ну а по грі команда Маус просто зібралась разом, взяли меканізм на Енігмі, був ось цей Дазл, у котрого Аганім, Shadow Demon також поряд стоїть, готовий підсейвити будь-кого. Ну і як перебити таких героїв, взагалі не дуже зрозуміло. На дев'ятнадцятій хвилині, на двадцятій, точніше, вибачаюсь, Navi Junior тільки вперше забрали вежу в цій грі і, спойлер, востаннє. Був один непоганий тімфайт, де побачили ось цього Дазла, на нього змогли дуже швидко напасти і вбити. Це, по суті, ідеальний початок тімфайту для Navi Junior, але ну, цього, на жаль, недостатньо, адже Енігма живе, у неї вже буде зараз Blink, Black King Bar і Black Hole. Це все дуже потужна комбінація, якщо у тебе немає чим збити, а у Navi Junior немає чим це збивати, то взагалі не дуже зрозуміло, що ловити в грі. Тут вони намагалися щось пофайтитись вдвох, там один за одного впрягались, але по суті шансів виграти бійку у них немає. І вони програють другу серію поспіль з рахунком нуль два, і це якось дуже погано виглядало. Моє припущення, що Navi Junior трошечки перегоріли, тим паче, що вони вчора програли, і, скоріш за все, Через те, що перервалась їх серія одинадцяти перемог поспіль, може їх це трошки також і тільтануло, вони все ще зберігають дуже хороші, здається, навіть сто відсотків шанси на те, щоб пройти плей-офф E P L, а там ми подивимося, як вони будуть грати. У них буде один день перерви, сьогодні вони не грають, сьогодні грають тільки B eight проти Monte за вихід в плей-офф, про це я зараз також розповім. По-перше, команда Маус, котрі перемогли у джуніорів, вони знялись з турніра. Знялись вони через те, що їх заінвайтили на пі джі ел Валахію. Е, причина полягає в тому, що команда Тундра, котра повинна була туди їхати, вони не отримали візи. Пюре і дев'ятий клас не отримали візи. Дуже цікаво, чому так трапилось. Я насправді політикою не цікавлюсь, але може це якось з цим пов'язано. Значить так, для пояснення, я не шукаю нічого про глисти. Це просто реклама мені попадається. Все, я все сказав. Буває. І таким чином, єдиний матч, котрий сьогодні буде, він буде о дев'ятій годині вечора, це B eight проти Monte. Це матч за вихід у плей-офф. Monte достатньо виграти з рахунком два нуль, щоб сто відсотків пройти. У них буде тоді шість поінтів. Якщо вони програють хоча б одну карту, у них тоді буде п'ять поінтів, навіть якщо вони виграють, але там вже треба буде дивитися. По ідеї, Yellow Submarine ніяк не проходять, адже тут head-to-head, тобто м- зустрічі персональні враховуються. Якщо зустрічі персональні, наприклад, от Yellow Submarine програли Бейтам, але виграли у Monte, а бейти програли Monte, теоретично, якщо так трапиться, то рахується кількість виграних карт. І тут буде у бейтів п'ять, у Monte п'ять, ну коротше, тут треба буде дивитися, довго рахувати. Також хочу наголосити, що через те, що Маус знялись, команда, котра займе п'яте-шосте місце е, в обох групах, вона також матиме шанс пройти, там буде залежати від кількості виграних карт, наскільки я розумію. Тож приходьте сьогодні подивитись на стрімі, я ні за кого не буду вболівати, максимально буду дивитись просто за грою. А ви вже самі вирішуєте, за кого ви будете підтримувати, щоб ця команда пройшла у плей-офф. Також Valve випустили міні-оновлення, де додали новий Collector's Cache, і тут голосування, точніше, за нові сети, котрі будуть в Краунфолі. І, відповідно, наступне відео буде присвячуватись саме цьому. Я буду вибирати найкращі сети і оцінювати їх. Це виходить якесь фешн-відео, ну, ну такого у мене точно ще не було. Тож не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимо з вами завтра. На все добре.